Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про те, що кожна людина любить і шанує. Послухайте вірш і спробуйте здогадатися, про що йдеться. Мама, тато, дід, бабуся, всіх назву, не помилюся. Старший братик і сестричка, нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мамо, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. Отака у нас сім'я. Здогадалися? Так, ми поговоримо про сім'ю. У кожного з вас є сім'я, родина. У всіх вас є тітки, дядьки, двоюрідні брати та сестри. Вони ваші родичі, рідня. Українці люблять своїх рідних, шанують їх і поважають. Але мама найрідніша, найближча, бо вона берегиня роду, сім'ї. Про маму написано багато віршів. Ось один із них. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найдорожче в світі слово, так звучить у рідній мові. Поряд з мамою завжди є тато, про нього теж є багато віршів. Все на світі вміє тато, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, запускати в небо зміїв, все на світі татко вміє. А у мами й тата є свої батьки, а для вас вони бабусі й дідусі. Про них теж складають вірші. І бабуся, і дідусь зовсім вже старенькі, і у хаті, і в садку ходять помаленьку. Хоч, бува, бурчать вони на сестру й на мене, та зате у них завжди ласощі в кишені. А ще у кожної родини є родинне дерево. Коріння дерева – це прадіди, стовбур дерева – це діди, гілочки – це батьки, а листочки – це діти. Кожна родина схожа на родинне дерево, і таких дерев у світі багато. Сім'я людині дуже потрібна і важлива. У народі кажуть, без сім'ї немає щастя на землі. Сім'я – це замок, затишок і спокій, сміх діток, турбота та любов. Сім'я – це будинок, де сміється душа.